У нас, кавалерка, якась така погода незрозуміла. Я вам скажу тако, до обіду я ходила на дворі, холодно було, ну, але я си була на майці. Тепер вбрала светр, на дворі жара. То чудо є, ви розумієте? З тою погодою то є чудо. А сонце таке світе. Я си взяла то дранті. Я забула, що від сонця вони не допомагають, що для краси. Ну, але вже як є. Йду одним словом на базар, йду кроки наводити. Добре є. Песика нема, кавалерка, песика. Все, песика нема.
Розкажи історію.
Пам'ятаєте, кавалерка, колись була така історія, що пса хотіли купити за 1000 долярів. Та я думала, а так дістануть, мали купляти, передумали, каже, айфон купила малій. А песика ні. Я кажу, дякувати Богу. Най песик буде, але десь в інакшому місці. Та за такі гроші, люди добрі. Та де би я дала такі гроші за песика? Та я би не дала, я скупа людина по натурі. Але песики то файні. Файна штука, але тако, знаєте, в когось. От в Джонька захотіла песка, поїхала до Джонька, побавилася трошки. Щасті, здоров'я, всіх-всіх благ. І пішла, поїхала до хати. Коли ми поїдемо до бабулі?
Їдемо. Скоро поїдемо.
Поїдемо, поїдемо. То мені малювати.
Ну, а як? То коліжанка? Та чекай.
Та то така желізна. Ох, то моє життя є. Ви знаєте, кавалерка, то є моє життя, я попала в свою хвилю. Ой, а говорили тут тако, нас коли не було, ми сиділи мовчали. Ми коли приходили, а я знаю, що там розкажете? І ми говорили, говорили, але старші люди, вони люблять, коли з ними говорять.
Так.
Ну, а ще є такі, як компаньйони, як я. Чи і дітей збештала, і похвалила, і та там все було. Але малювати я поїду. Ну, малювати треба, ну, там індуляція.
Та як?
А вона каже, я помру, би сте мене намалювали ще, нічого собі. І каже тако, як не зробите, я вам всі снити буду.
Так.
Я кажу, беріть, курва, картку, ручку, пишіть, що баба хоче. Андрій каже, та, малювати, каже. Каже, би я ладна була. Хустя мені треба їй купити, а таке тоненьке, баба стиляга, Шалінове, таке тоненько.
Шалінове.
Вона каже, не люблю хустку, каже, шапку вибираю. Я кажу, то ви продвинута бабуля. А вона каже, на що мені тої хустки, каже, подивися, кілько мені років. Але видно, що вона себе так шкодувала по житті. Бачиш, дідо її любив сильно. То є історія на історію, кавалер.
Так, так.
Ходи до тебе трошки там вар'ята покроплю. Що, привезла щось файне?
То для тебе так.
Для мене, я бачу, той лимонний костюм так і сі просить, ні?
Ну, до тебе, так.
Та де то? То на його шлях треба. Кавалерка, ну вже, курва, псів возять в колясці тут, говорю. Я в шоці, я за кордоном таке бачила. Ну вже псові коляску купувати. То це знаєте, як називає? Змінися світе, бо ті лишу. Знаєте, ото так це називає. Дебілізм.
Пса в колиску поставили і возять. Хоч би що, думаю, там якась дитина є. Я в коляску пес. Що би ви казали, кавалерка? А там песик. А там песик, ви кажете. Ну так, а ми як кроки намотали, я не знаю, скільки ми вже находили?
10 тисяч.
Вже 10 тисяч?
Ну.
Я шлях. Йдемо трохи приземлимось. А ти пила ту каву, що королева любить?
Пила.
Пила?
Мені не сподобалось.
І мені не сподобалось. Курва, купа грошей.
Я пила просто гарячу.
Якесь таке гаряче пила?
Угу.
Ні, ні, тут треба холодне.
Угу.
З льодиком. А що ти зараз будеш вдома робити?
Що з тим робити?
Що ти будеш робити? Прибирати мені все.
Ото треба зняти.
А як то? То вона се стала і вона пішла в кантор.
Але міліція поїхала далі, так?
Та я зараз її спиню. Ну, а як то? То просто зупинилася на кольці, того, кавалерка, люди, ми в шоці. Ну, вони поїхали геть, певне, так можна. Поняла, Мар'яна?
Вона ще в черзі стоїть причому.
А ви її пропустіть, бо вона машину погано запаркувала.
Я таке не бачила, бо що
І я таке не бачила. То таке, як тепер нема де паркувати, то просто зупиняєш аварійку і йдеш по справах. Я в шоці. У мене шок, я вам чесно говорю.
Може, щось термінове?
Яке термінове? Що, не видиш, давно пішла? Що в черзі стоїть? Видиш, як можна? Я в шоці. Подивіться, кавалерка, як ми біжимо до коліжанки. Вгадайте, хто приїхав. Мар'яна біжить. Ну і я, бо коліжанка заблудилася. Такий, знаєте, сюрприз зробила сьогодні. Що, немає? Але Софи нема. Де вона? Та йдемо туди. Одним словом, йдемо по неї. Каже, ти вже скільки раз в Трускавці, ти що, не знаєш?
Вона не знає дороги, жодного разу не знає.
Ні, ні. Все їй говори, все їй кажи. Ну, але вже вділися, намарафетилися. Та йдемо трохи гуляти, кавалерка. Говорю так, як я. Та й таке. Кавалерочка, прийшли перший раз з Софою в Дольче Віта. Перший раз. А вона каже, а чому ми тут ніколи не були? Я кажу, то я не знаю, ми багато де не були в Трускавці.
Ти мене не водила сюди?
Ну, та ясно, я тебе...
Ти мені можна? Дякую, сонечко.
Все? Зробила?
Знімай.
Добре, то вона це любить лангусти. На.
Я не вмію то їсти.
Та то там нічого нема.
Ага. То пустота?
Та я вже думаю,
Грінки вечір не їж.
То гроші коштує. Такого шляка брали. Ні, тут дуже смачно. Бери, пробуй.
Смачного.
Я вам скажу, кавалерка, тако. Все дуже смачно, на вищому рівні. Але оті лангусти,
Креветки, люди.
креветки, То не моє є. Мені бульби подавайте, знаєте,
Мені, походу, теж.
А там пакує, курва, за чотири штуки. Дивіться, дивіться.
Ти підтанцьовує, ви кажете?
Вона просто на марафоні, Галя.
Так, креветки, до речі, то Можна з лимончиком.
То можна? Та певно. Я теж на марафоні.
Тут більше того лушпиння, ніж
Та то реально, ну подивись. Але дуже смачно. Я з'їла один з таким апетитом, такий великий, такий здоровий.
Але знаєш, що я тобі скажу?
Що?
Твоє пюре би зайшло ліпше.
Ліпше, так?
Угу.
Ну, то чекай, ти хотіла
Пантанути.
Ти попантувала?
А.
Бери, там ще лимон є.
Я вже не хочу.
Не хочеш, та помірні. Ні?
Ні.
Ні, то ні, бери, доїдай.
Пакуй, пакуй.
Доїдай ще дві штуки. Дай ще дві штуки.
Ні.
Та як ні, то з собою будемо забирати?
В кульочок.
Беріть мені.
З камінчиком.
Скажуть, того лопухи.
Я перше думала, що якийсь сир, а то камінчик.
Так я тобі казала, ти що, курва, хотіла креветки, бо тобі ще знизу сиру настелили? То фантазія у людини, знаєте, бурлить, бурлить.
Бурлить, бурлить.
То що, я так і не поняла. Ми Кроки йдемо намотувати?
Кроки намотувати. По парку.
По парку. Іде Софія до Ліліани в магазин. Але зараз буде вар'яток робити. Іди, йди.
Добрий вечір.
Чекайте, тепер я йду, на, Мар'ясна. А що ти сі вбрала? Що таке?
Дзеркало.
Що ти сі вбрала?
Я працюю, в мене робочий процес. У мене
Дивись, яке дзеркало файне має.
Ти нове купила?
Добрий вечір.
Чекайте, мене тут врозплох застали.
Чого?
Люди,
Дивіться, яке блющатисько, може, хочете де придбати, портки які, а то що за кальоші?
То та, Дуже стильні.
Дуже гарні.
А ви що?
Та й ходили, вона хотіла креветок собі.
Наїлася? Щаслива?
Дивіться, який гарний комбінезон. Да. Дивіться, кавалерка. Та тут є того дранця, я вам говорю. То сі вбрати можна от і до. Я жартую, тут все файне, до речі, ви питалися, сорочка звідки моя?
Дуже красиві речі. Так.
З цього інтернет-магазину. Ти маєш такі сорочки?
Маю, в мене їх тут ціла куча.
Ой, На що я то сказала?
Йой, дівчата, то ви мене так, ви мене так врозплох застали.
Давай.
Відстань, Мар'яночка, з тою камерою. Раз тебе вже сьогодні в ролі оператора, бо в мене тут...
Я на півставки.
Дивіться, що вона того має.
То дивись, що тут, отут, дівчата, льон. Галюся то завжди прийде, мене розрекламує, а я потім півночі не можу вже спати, мушу все писати.
Ні, та сорочки суперові, у мене костюми теж звідси.
Є, Є і шорти, і штани, і сорочки.
Так що, кавалерка, якщо хочете, пишіть.
Різні. Ой, дівчата, до вибору, до кольору.
Пишіть. Від вибору до кольору.
Головне, щоб Ліліані була робота.
Та, можете ще таку сумку собі придбати.
Я тільки що.
Дуже красиво.
Що ти брала?
Тільки що перед тим таку блузку гарну міряла, капець. Ти не встигла, було ще гарніше.
Так, ти що, одна?
Одна, так.
Ну, то добре, не будемо тобі заважати.
Дивись, які штанішки кружевні.
Та я, що, що?
Я до тебе прийшла, ти до мене в таких прийдеш.
Ні, таких не прийду. Може, чогось цими візьму.
Пірячка, ой, то мої любимі. То мої любимі пірячка.
Та в неї смак, я тобі говорю.
У мене ексклюзив, у мене як не в людей.
Що? Який ексклюзив? Яке ексклюзивне? Твоє ексклюзивне.
Дуже ексклюзивне, гарне.
Ні, в тебе ексклюзивні подерті джинси.
О, ото ексклюзив. Чекай,
Та де ти мені там попала в коробки, я собі там.
Диви, ексклюзив.
Ну, красиве плаття.
Зараз мені всі бардаки на всю Україну покаже. У мене вже не робочий процес, пані.
Ото ексклюзив. Що тут таке?
То є маєчка така, дуже в мене ще є там. Як її, кардіганчик.
Який кардіганчик? А сумок має від вибору до
То цілий ящик сумок, до речі, можеш відкрити показати. Якщо ти так хочеш
Прорекламувати.
мені рекламу робити, то йди відкривай. Я...
Не реклама, це і щира рекомендація.
О,
О, хочете турецьку, беріть. Тут є до шляка на. От його файні мені сподобалося.
Файні ті бомбери.
Файні, правда?
Так.
Дивіться, сумки є.
От пірячко, от пірячко дуже гарно.
Пірячко є, все є, плахти різні є, все є. От хто леопард ще не встиг купити, придбати, пишіть, є теж. Три розміри бачу є. Ну, а як вам не хватить, то вже си чумку купіть леопардову. Знаєте, будете модні, стильні. І все буде у вас чики-пуки.
А лофери, лофери.
Що, що?
Лофери собі не береш? Слухай, того штани з пір'ям просто.
Так?
Я на ній в сторіс побачила. Ну, я як вийду в красному з тим пір'ям, мене не зрозуміють.
На тебе би кури скакали.
Когути, які кури.
Та, кури на мене, я що, не то ніч що?
Кугути, кугути, я перепрошую.
Мені не треба ніяких кугутів.
Кугути. Ну, того сумка щось мені так сподобалася.
То шопер.
Що, що?
Шопер, магазин ходити будеш.
Що тут таке, що? Ні, мені таке не подобається.
А ну таке.
До тебе на день народження.
Прийди. А ну прийди, ну прийди. Прийди.
Тобі було досить гарно.
Сексуально буду, але ж таку ружу собі на лобешник приліплю і буду така вже дуже сексуальна.
Або на шийку, на шийку.
Ні, ну та гарний сарафан. А то треба мати ноги довгі, а я що, курдупли. Хто там є?
Нікого. А кого тобі треба?
Не сидиш там хтось пішов.
Наш, наш трек.
Так, або. Ну, то костюм, я так зрозуміла.
Піжамний стиль там.
Піжамний стиль.
То, ті дуже класні. Ззаді, але я чекаю з Віталієм, мають зараз прийти самі.
То
Так, та, бо я їх зараз, ну, післязавтра вже будуть всі кольори.
Ну, то би сте розуміли, кавалерка, маєте ладну ніч піжаму, вбирайте, йдіть у люди, то зараз тренд сезону, то взагалі.
Беріть в Галі піжами, приходьте до мене.
У мене нема піжам. Що ти мені, кавалерку, баламутиш? Та добре, йдемо, ти не йдеш з нами?